Виконуємо номер 146 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Пшениці отримують 80% борошна. Скільки пшениці потрібно змолоти, щоб отримати 480 кг борошна? Знайдемо число за значенням його відсотка. Щоб знайти число за значенням його відсотка, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити результат на 100. 480 поділити на 80 – це буде 6, і 6 множимо на 100 маємо 600. 600 кілограмів потрібно змолоти пшениці. Записуємо відповідь. 600 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки пшениці потрібно змолоти, щоб отримати 480 кг борошна, якщо з пшениці отримують 80% борошна. Номер 146 виконано.